Е, Пам'ятаєте, буквально недавно, буквально минулий комік, Роман Васильчук сказав, що він стирив жарт у Васі Перекіцея. Так ось, Рома, ти стирив жарт у мене. Видно, справжній гуцул навіть не пам'ятає, в кого жарти тирить. Е, я буду зараз трошки трястись. Не подумайте, я не нервуюся і в мене не синдром Туретта. Просто я бідний звукач, якому не дали крісло, і він мусив сидіти на підлозі. Трошки неприємно. Так, е, давайте трохи про актуальне. Про актуальне. Е, коли помирає правитель Британії, по всій країні йде повідомлення. Лондонський міст упав. Якби інформація про смерть короля Чарльза все-таки була правдивою, то виходить, що міст на Пасічній пережив би аж два лондонських. Але, на жаль, для моста на Пасічній король Чарльз, Чарльз вижив. Та. Е, знаєте, у мене часто запитують: Андрій, а як ти ставишся до людей з надмірною вагою? З відчуттям, що в мене щось вкрали. Та, е, ні, насправді я ставлюсь до таких людей нормально, е, гарно, певною мірою заздрю. Заздрю, бо я людина, е, в якої основна, основний відсоток маси тіла – це одяг. Та, знаєте, я коли е, ходжу в магазин купляти одяг, е, я шукаю розмір ха ель, типу худа людина, але чомусь це завелике. Не можу поняти. В секонд-хенді я взагалі, коли важу одяг, зразу стаю сам на ваги, все одно дешево вийде. А, та, і знаєте, м- я худа людина, і таким людям дуже тяжко говорити три фрази. Я тебе люблю, я був неправий, і сказати свою справжню вагу. Е, просто, якби існував чемпіонат світу по ухилянству, я би його, очевидно, виграв. Тому що так, як я ухиляюся від того, щоб сказати, наскільки я насправді важу, навіть сорокарічні студенти не можуть. Е, знаєте, я настільки худий, що коли я довго стою в магазині одягу, люди путають мене з манекеном. Одного разу працівники магазину навіть почали спорити, який хер цей манекен робить не в дитячому відділі. А ну верніть на місце. Е, та. Е, я худа людина, і коли, коли мені кажуть, що мені потрібно набрати масу, я питаюся, який в неї номер телефону. Та, мені бабуся завжди казала: Андрійку, ти, ти сам собі їсти не готуй. Бо ти як почнеш готувати їсти, ти наситишся від того, що ти їжу понюхаєш. І знаєте, попри те, що я зараз худий, в школі я ще й був низького росту, і я був настільки малим, щоб ви розуміли, у мене в класі було чотири Андрія, і тільки я, сука, Андрійко.
Е, в шкільному журналі я був єдиний записаний з малої букви. Е, <laughs> було прикольно, тому що коли я йшов на уроки зі своїми однокласниками, е, вчителі завжди питалися, блядь, хто молодшого брата привів? А ну, ну геть його. Та, на анатомії так взагалі, коли нам пояснювали анатомію, е, вчителька біології, щоб не напрягатися, просто розверталася тако до мене, казала, так, коротше, забийте на все болт, дивіться на Андрія, на ньому кістки краще видно. Але насправді є і плюси бути худим, є плюси, прикиньте. Е, якщо я буду йти по пішохідному мосту і він впаде, мене останнього звинуватять в цьому. Якщо, в принципі, пішохідний міст впаде, я буду по ньому йти, я ще тако десь три секунди буду по повітрю херачити. Е, та. Інший плюс, я завжди в машині займаю мало місця. Якщо б я був ще худішим, я би міг, в принципі, в валізу полізти. Повірте, пробував. Е, у військкоматі мені взагалі сказали, <laughs> худий, прикольно, важче попасти буде, берем. Та, навіть на думку військкомата є плюси. Е, і знаєте, дуже неприємно, бо е, я худа людина, і е, топ один фразою в спілкуванні з худою людиною є фраза «Так треба просто більше їсти». Дякую, дякую. В натурі. Ви б ще б сліпому запропонували очі відкрити. І я, я реально пробував. Я реально пробував е, багато їсти. Я накупив собі, ну, дуже багато м'яса, сто грам десь. Е, та, та, на, насправді я купив багато продуктів, я почав готувати їсти, я е, наварив дуже багато їжі, зробив великі порції і вже сів їсти і поняв, що бабуся була права. При Кучмі було краще. Як ви можете помітити, я не дуже спортивна людина. І я все життя, все життя я все одно хотів займатися спортом, але я був віддалений від поняття спорт. До пори до часу я навіть не знав значення цього слова. Тому в сім років я пішов на спортивні танці. Спортивні танці, так. Е, і, чесно кажучи, це було трошки, ну, <laughs> не дуже прикольно, тому що е, я зараз розумію, що танці – це явно не спорт. Але уявіть собі моє розчарування, коли я в сім років включаю телевізор, літня олімпіада, а там нема брейкдансу. Ну, я не розчарувався, я не розчарувався, почекав ще два роки, раптом на, зимо, на зимовій буде, хто його знає. Е, і як ви можете зрозуміти по тому факту, що я зараз тут не сальтухи роблю, з брейкдансом в мене не вдалося.
Е, та, але ви можете сказати: Андрій, з усього потрібно брати цінний досвід. Ти ж на брейкдансі чогось навчився. Навчився. Я дуже класно стою на голові. Але поки що мені цей талант не був потрібен. В принципі, єдиний випадок, у якому мені знадобиться вміння стояти на голові, це якщо я захочу отримати громадянство Австралії. Може, десь там треба буде. Е, та. І я не, ну, брейкданс це було не єдине, що я пробував. Бля, звучить так, ніби це якийсь тяжкий наркотик. Я ще пробував Breakfast. В Breaking Bad знімався. Ну, коротше, е, я е, пішов на ще один дуже рухливий вид спорту – шахи. Але моя кар'єра там теж недовго тривала. І все ще вважаю, що якби не травма у дві тисячі одинадцятому, <laughs> всі шахісти би мене боялися. Е, ну, насправді, я просто брав участь в одному турнірі. Я виграв рівно одну партію. І то по тій причині, що дівчинка, з якою я грав, їй було чотири роки, вона розплакалась після першого ходу. Так. Е, і я знову не зупинявся на шахах. Я пішов на вальс. Та моя школа танців називалася «Райські танці». До сих пір не розумію, чи то був вальс, чи стриптиз. Та. Але, знаєте, ну, ми мали готувати номер, ми мали готувати номер, нас поділили на пари, хлопчик-дівчинка, хлопчик-дівчинка. І я здружився з однією парою, Адам і Єва, їх чомусь дуже швидко вигнали. Може, то, що я їм яблука давав? Не знаю. Е, потім я займався малюванням, акторською майстерністю, грав на гітарі. І я так дивлюся на це і думаю, <laughs> ну, блін. Походу, я виглядаю як той чувак, який кожні два місяці міняє дівчину і каже, це та сама. Це точно та сама, я з нею проведу все життя. Але я вам гарантую, стендап – це точно, точно та сама діяльність, якою я буду займатися. Клянусь усіма попередніми. Так, і стендап насправді змінив моє життя. Стендап змінив моє життя. Я почав до всього відноситись по-інакшому. Е, коли ти стаєш коміком, ти починаєш гіперболізувати усе навколо. Та е, ти можеш іти по дорозі, ідеш, ідеш, бачиш, о, <laughs> дитина впала. Але це ж може бути смішніше. Ти уявляєш, що це впала не дитина, а міст на Пасічну. Такий маленький-маленький. Його ще пішохідним називали. Йобане Загвіздське О Т Г. Е, і, на жаль, на жаль, е, є така штука, що кожен комік уміє жартувати про будь-що, на будь-яку тему. Але не кожен комік вміє жартувати в усіх жанрах.
Ось я вам зізнаюся, я не вмію жартувати як батя. Я ще не розібрався, правда. Чи то треба бути батьком, чи, чи мати його в сім'ї. У мене трошки протик з цим. Е, та, просто коли е, хтось говорить, я голодний, знаєте, що я відповідаю? Голодний? Ну, прикольно, піди поїж, там класна шаурма за рогом. Я не, не стаю і не кажу: приємно познайомитись, голодний. Я Андрій. А, а. У мене, на жаль, немає цього сакрального стилю. Е, коли ти стаєш коміком, ти починаєш жартувати на будь-яку тему, як я вже казав. Весь світ стає для тебе великою коробкою з приколами. О, відсутність батька в сім'ї. Хм, ну, це сім хвилин матеріалу. Так. О, Марцінків. Тут, сука, що не день, то новий матеріал. Клас. Так, расизм. Ні, це на чорний день залишимо. Фу. Такс. О, що це? Це фінальний жарт. Гаразд. Зафіналю я свій виступ простеньким онлайном. <laughs> Вау, як неочікувано, яка класна підводка. Е, та, зафіналюю я свій виступ простеньким онлайном. Знаєте, що сказали охоронці тюрми ув'язненому, якому не сподобалась його камера? Поміняти ракурс. На цьому у мене все. Дякую.